10 квітня Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект номер 10379. Детальніше з юридичним сервісом «Консультант». Урядовим законопроектом пропонується встановити, що порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію тягне за собою накладення штрафу на громадян та посадових осіб від 34 до 85 тисяч гривень. Якщо ж такі дії були вчинені в умовах особливого періоду, то вони тягнуть за собою накладання штрафу на громадян та посадових осіб від 153 до 204 тисяч гривень. Порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку тягне за собою накладення штрафу від 8,5 до 17 тисяч гривень. Маєте питання до військового адвоката? Звертайтесь за посиланням у шапці профілю, і ми надамо правничу допомогу.